І так, показую, як я закріпив підкос або розпірний брус. Ось цей. Зрізи під 45, промазані клеєм тут і тут.
Під час закріплення він буде двигатися. Щоб уникнути цього, я використав струбцини, тут і тут зажав його ніби в тиски. І тут також додав струбцину, і тут в мене також була струбцина тільки що. Я вже просвердлив два отвори, тут закріпив, і вже в цілому він має бути нерухомо. Тому зараз покажу, як я буду свердлити ще два отвора от сюди. Два такі косі шурупи будуть йти. Саморізи, точніше. Ось так. Без контура для свердління нам не обійтись, тому що я пробував, свердло туди-сюди гуляє, тому обов'язково треба використати або саморобний, або вже готовий контур. Ось так от можна подивитися по направляючій, як буде йти саморіз. Тобто тут він має пройти, і трошки нижче десь ось так ось буде інший йти. Ось так я закріпив струбциною і вже можна спокійно свердлити. Все, готово, перший отвір. Тепер вкручуємо саморіз на 55. Готово. Імпакт це робить дуже швидко. Закріпив під другий. Готово. Вкручуємо наступний. Готово. Тепер залишилося закрити шкантами ці отвори. Обов'язково додаємо клей. Так, і вставляємо шканти. Так.
Все, готово. Тепер залишилось тільки підрізати шкант. Так, тут краще почекати, поки засохне клей. Або шліфмашиною. В результаті вийшла ось така стійка. Я називаю це такий тип з'єднання трикутником, ну, бо він утворює трикутник. Тут два дубові бруси, це, на жаль, сосновий, не було в мене дубового такого товстого. Тут цей входить в паз, посаджено на клей, плюс саморізи, моноліт гарно буде тримати. Так як навантаження буде йти сюди, тут є в нас розпірна планка, теж зрізи під 45, посаджено на клей, плюс косий шуруп теж утворює такий собі моноліт, який неможливо розщепити.